У залі третьої музичної школи «Аншлаг» на концерт молодих викладачів зібралося багато шанувальників класичної та народної музики. Живого виконання, кажуть організатори концерту, довгий час бракувало і музикантам, і глядачам.
Так як у нас багато молодих викладачів, ми вирішили зробити такий концерт і показати, що ми не тільки можемо бути викладачами, так, а ще й наставниками для наших дітей. І щоб показати, що ми не тільки викладачі, але ще й виконавці, і щоб наші діти брали з нас приклад. І також заохочували їх до виступів на великій сцені. І для нас це дуже поважно, тому що це перший наш концерт за часи війни, такий перший живий концерт. І от ми вирішили так от зібрати всіх наших молодих викладачів і показати дітям, як у нас гарно в школі, і що ми хочемо запросити їх також і навчатись, хто у нас не навчається, і разом з нами розвиватись далі.
У репертуарі концерту музичні твори на будь-який смак.
Я буду виконувати номер «Легка коло дуба», юмористичну кадриль, а також ми будемо ще грати ансамблем «Джаз Кейк», це ансамбль викладачів духового відділу. Дві пісні зіграємо: «Кривий Ріг моє місто» і «Хеппі», це естрадна пісня.
Такі весняні концерти у третій музичній школі є традиційними, але цей відбувається після довгої перерви.
Такі концерти, вони взагалі дуже потрібні зараз, тому що ми знаходимося в такому навіть вакуумі і творчому, і в спілкуванні. По-перше, люди побачать друга, поспілкуються, почують гарну музику. А для учнів це ще раз побачити свого викладача в ролі концертного виконавця. Це дуже важливо.
З січня школа працює у змішаному форматі. 2/3 дітей відвідують заняття, інші займаються дистанційно. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.